Добрий вечір. Ми починаємо наш запис. Мій батько буде проходити мою карту, яку я збудував за один день.
Пап. Нет, папа. Потом нет.
Звернімо увагу. Те, що я скористався чужими записами музики під пластинкою.
М.
Написаний автор цих музичних композицій.
М. I два, три, пять.
Раз пластинка, два пластинка, три пластинка.
Там додому. Там.
І так, перша кімната називається кімната карта на вивод.
Так, це батько вже за рулем. Надо йому кудись дойти, я так розумію. Щось зробити. Карту. Я маю карту. Не маю вже. Ліжечко. Так, куди ж мені йти?
Там.
Мені е, син, мабуть, забув вмикнути режим е, Creator.
Ай. Ай. Бона.
Rare, yeah.
Бона.
І так, друга карта у нас називається Кінець це тільки початок. Тут тобі повинна, повинен ти знайти паркур.
Тут що, паркур? Антон.
Пройти паркур.
Бачу тебе. Опа, а як повернутися?
Ну, вертайся до золотої плитки. Іди. Не туди ти пішов. Бачиш?
Да.
Не зовсім туди.
Зовсім не туди, точніше.
Ось де підмостки, піднімайся.
О, є.
Ну що ж, якщо ти...
Знову паркурчик.
Ем, хочеш підсказку?
Я так поперестрибну.
Підсказка, йди по стінам. І ти знайдеш вихід.
О-о. Твоє щастя. О, ні.
Ну что? Давай, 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 пап, давай.
Так, йди по стінам.
Іди перед стіною, прям вплотну до стіни. Зрозумів?
Піду.
Ліфт.
Під.
Поняв, там присланку внизу. Е, тобі допомогти?
Так.
І чому ж ця кімната називається так? Зараз я вам поясню. Ось, ми пройшли. Якоби обична кімната, тут в нас ось такий ось паркур. Зараз мені трішки просто невдобно. А можна? Хвилиночку. Хвилиночку, глядачі. Опана. Я проходив цей паркур, і там у нас ми повертаємось обратно до кімнати. Ми повинні йти до стіни. Ось.
Все, я можу далі, так?
Так.
Добре.
Кафедру. Я зайшов тобі в кафедру.
Окей.
Зараз я скажу, не листай поки що. Послухай, як називається кімната. А дру... А третя кімната — це кімната Редстоуна плюс кімната Ютуба. Тобі повинно... Нас. Дас, що це означає?
Да, що ж це?
А ну-ка, вийди. А ну-ка, вийди.
Готово?
Готово нас. Нажимай, підіймайся, підіймайся.
Так, das, was ist das?
Ось, двері вже тобі відкриті.
О.
Якщо ти можеш, поки ніч, сохранитися. Нас це називається сохрань. Зберегтися.
Зберегтись, мабуть.
Б, пап, Б, папа, Б.
Зберегтися. Ось. Почекайте декілька хвилин. Е, іди. Тепер іди до водного ліфту.
Угу.
Відкривай двері.
Якої кнопки?
Быки, быки, бук.
Клавіша.
Коты,
Макач.
Ось, піднімаюсь на водному ліфті.
О, ми по ліфті.
І ось ця комната.
І ще.
С, Э, К, Э, К, С.
YouTube.
ютуб. Вау.
Ютуб.
П,
Що значить YouTube.
ютуб.
С, Т,
Що
Там у нас
Т.
треба робити?
вот. Ось, бачиш? Не туди сплигнув.
Не треба було падати, я так розумію.
Хочеш, я тобі експеримент покажу, що це, якщо б ти пригнув, то б відскочив. Під цими рамками у нас знаходиться слайм.
А, зрозумів, зрозумів.
Тому ти стрибнув. І у нас четверта кімната. Це мішанка.
Вау.
Тут тебе повинно... Ти знайдеш... Ти повинен знайти ключ.
Куч.
Ключ.
Так, зараз пошукаємо ключ.
Мож, ти можеш відкривати двері і заходити.
Окей, ось що.
Двері відкрив... Це розтяжка, яка робить тобі музику.
А, бринь робить, поняв.
А, лівий.
А як двері відкриваються?
Лівий.
Так вона поламається зараз.
Ось. Бачиш?
То право, чого.
Но.
Права. Ну, у мене це ліво.
Был.
Ось. Тепер ти можеш присмотрети ці, ці пічки.
Огонь. Локоть, локоть.
Дивись, в якось з цих пічок може
Бачу.
Баба, локоть.
не треба туди нічого класти.
Добре.
Тут тобі потрібно посмотреть всі пічки.
Баба, куч. Пап. Баба, куч.
Нема ключа.
Отак.
Так, зараз ми.
Тобі по потрібно посмотреть во всіх блоках.
Звичайно, зараз подивимось.
І знайти підвох.
Підвох.
Кстати, витяжка — це воронка. Тому в ній теж можуть бути ключі.
О, загрузочна воронка.
Куч. Є.
Ти вже в цих дивився. Тепер ти, якщо тут немає, ти можеш виходити з кімнати.
Не вас. Не знаю.
Ось тут нічого не можна ну, покласти.
Сундук. Поняв, зрозумів.
Окей.
Закривайте за собою двері, пане.
Б.
Блін. Так, пане, де далі?
Ось, ось локація. І ще одна локація.
Сундук. Нема.
Тут не тільки сундук. Тут не тільки сундук.
Щось іще, значить, є.
Ба...
Кнопка.
Булижник.
Оце.
Це пічка.
Оце.
А це не відкриває, це теж. Ти бачиш F T G.
Де були?
Тобі потрібно F T G знайти.
Какой?
Та де я його знайду?
Ось, ти можеш піднятися ж на второй поверх.
А у нас же є сходи. Господи.
Топ-топ.
Підсмотриш?
Бринь буде?
Ні, тут уже бринь не буде. Ця локація називається шахта.
Вагонетка.
А, секретка. Це вагане. О, я знайшов F T O ключ.
F T G.
Забрав.
Коча, коч.
F T F T G.
J. F T G.
Ола, коча, коч.
І у нас є тут такі потайні кімнатки. Ну що ж, готовий?
Добре.
Дишя, коч.
Ч-ч-ч.
По.
О,
І зараз в
Дишя.
і оце нам.
нас буде фінальна кімната.
О, ні.
Прошу, зараз я...
О, но.
П'ята кімната, це остання кімната.
О, но.
Іди роздивляйся, а потім на виході дивися наверх.
До.
Бий. Бу.
О-о. Тут
Можеш розглянути. Це кімната називається Темне болото.
кажани літають.
І зараз хвилинку.
А!
К цим квіткам підходи.
Щас видно.
Тиша.
Коли темно, ці квіти розкриваються, але в нас зараз тут не темно. Мені потрібно зламати ось цей ось блок.
Ну, майже темно.
Відійти. А, зараз день. Ну нічого. Ці квітки, вони розплющуються. Розплющується око. І ось твоя кімната.
Вихід.
Вихід. Ну що ж, йди медленно, йди спокійно.
Фух.
А тепер глянь наверх. Быстро.
Вау, салют. Я виграв.
А зараз я вам, друзі. А можна? Добре.
Моя. Моя.
І зараз я вам, друзі, все покажу. Ти пройшов карту, яку я сам построїв.
Саути. Баба. Саути. Бам.
О, клас.
Сад.
Було дуже цікаво.
Неси какая.
Мабуть, глядачам також сподобалося.
Я теж так думаю.
Еще. Еще.
Ось так ось. Ця карта дуже величезна. І це я построїв за один день.
Ого.
Ну що, глядачі, всім bye-bye.
Ну,
І всім до нового випуску! Угу.